Привіт! У цьому відео ми поговоримо про розвиток фітофтори, однієї з найбільш небезпечних хвороб рослин, яка завдає значної шкоди сільському господарстві. Фітофтора – це рід грибів, які паразитують на рослинах, зокрема на картоплі, томатах, перці та інших культурах. Вони є збудниками захворювання, яке називається фітофторозом. Перше. Спори фітофтори потрапляють на рослину через вологу поверхню, наприклад, після дощу або роси. Найбільше гриб уражає листя, стебла та плоди, спричиняючи їх загнивання. Друге. Проникнення в рослину. Спори, потрапивши на рослину, проростають, утворюючи міцелій, який проникає в тканини рослин. Міцелій розповсюджується всередині, порушуючи водний та поживний обмін. Третє. Формування нових спор. Після того, як міцелій розвивається, він утворює нові спори, які знову поширюються на навколишні рослини, пошкоджуючи їх і спричиняючи нові інфекції. Цикл розвитку фітофтори триває дуже швидко, особливо за умов високої вологості та температури, що є сприятливими для розмноження гриба. Щоб запобігти розвитку фітофтори, важливо своєчасно обробляти рослини фунгіцидами. Фітофтороз може значно занизити врожай, тому важливо уважно стежити за станом рослин і вчасно вживати заходів для боротьби з цими небезпечними захворюваннями. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео було корисним.